Вас вітає квітуча, усміхнена Черкащина. З особливою гордістю стверджуємо, що справжньою перлиною Черкаської області є комунальний заклад навчально-реабілітаційний центр «Kraina Dobra» Черкаської обласної ради. Навчально-реабілітаційний центр «Kraina Dobra» – це багатопрофільний та багатофункціональний заклад обласного підпорядкування, який розпочав свою роботу першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. До нашого закладу зараховуються діти, які мають досить складні порушення. Це глухота та знижений слух, інтелектуальні порушення розвитку, серед яких діти з розладами аутистичного спектру, дитячим церебральним паралічем, синдромом Дауна, тяжкими порушеннями мовлення. Учні з порушеннями слуху можуть продовжувати навчання до дванадцятого класу. Діти освоюють всі науки, для чого створені спеціальні умови, адже ми працюємо з особливими дітьми. Освітній процес забезпечують висококласні фахівці, які мають дефектологічну освіту, працюють за власними програмами та авторськими методиками. Участь у програмі Президента України «Велике будівництво» протягом дві тисячі двадцятого року дозволило застосувати принцип розумного пристосування вже існуючого приміщення школи до потреб кожної дитини та створити універсальний дизайн освітнього середовища центру. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України перед всіма освітніми закладами стало пріоритетне завдання – це створення безпечних умов для всіх учасників освітнього процесу, адже збереження життя і здоров'я – це найголовніше. Наш заклад не став виключенням, і завдання для нас було непростим, адже до нас на навчання приїздять дітки з усіх регіонів Черкащини. Крім того, певна кількість дітей перебувають в пансіоні нашого закладу. Отже, виникло безліч ідей. А ідеї полягали в тому, що вже існуючі приміщення потрібно було розумно пристосувати і створити не просто безпечні умови, а ще й без умови, де дітки б могли навчатися, де могли б вночі перебувати. І ми знайшли наше овочесховище. Ми попрацювали плідно влітку, і на сьогодні там уже дуже гарний, але міні-укриття.
Увага! Тривога! Тривога! Все зібрали, встали, встаємо. Встаємо.
До такого перебігу подій не був готовий ніхто. В умовах війни в центрі за першої ж можливості ми знайшли ефективні органайзери не лише навчання учнів, а й супроводу батьків. Це дозволило подолати найскладніші моменти психологічного травмування всієї родини. Великого значення набула робота реабілітаційного відділення центру. Суттєво збільшилась кількість дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, які відвідують заняття. Тож цього року сформувалося три групи дітей. Це група раннього розвитку дітей, група дітей з порушеннями слуху та група підготовки дітей до школи. Реагуючи на виклики часу, ми одні з перших на Черкащині створили клас безпеки, який має інформаційно-просвітницький напрям. На його базі діти центру вивчають правила безпечного життя. Клас оснащений технічними засобами навчання та методичними матеріалами. Реалізований зональний принцип організації освітнього простору. Наповнення класу безпеки дозволяє здійснювати просвітницьку роботу з правил безпеки дорожнього руху, пожежної безпеки, мінної безпеки, цивільного захисту. Також велика робота проводиться з психологічної допомоги. Навчально-реабілітаційний центр «Kraina Dobra» завжди готовий до співпраці і спілкування. Ми з радістю ділимось досвідом і своїми надбаннями. Тож запрошуємо до нових зустрічей і бажаємо нам всім миру і перемоги.